Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні, зараз, на даний момент, ми з вами поговоримо про субсидії. Хочу нагадати, що тим домогосподарствам, у яких змінилися доходи, у серпні проведено автоматичний перерахунок житлових субсидій. Відповідну інформацію наразі надає Пенсійний фонд України. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства України двічі на рік у березні та серпні домогосподарствам, у яких середньомісячний сукупний дохід зменшився або ж навпаки збільшився на понад п'ятдесят відсотків, органи Пенсійного фонду України здійснюють перерахунок розміру житлової субсидії в межах установленого строку її призначення. Такий перерахунок, наголошує Пенсійний фонд, проводиться автоматично без вашого звернення. При перерахунку виплат зазначені категорії субсидіантів з серпня середньомісячний сукупний дохід враховано за перший і другий квартали поточного року, який було співставлено з доходами за третій і четвертий квартал минулого року. Саме за цей період було враховано дохід під час призначення субсидії з травня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо в результаті співставлення встановлено, що доходи змінилися на понад п'ятдесят відсотків, то розмір житлової субсидії в такому випадку буде переглянуто. Таким чином, призначений розмір житлової субсидії в домогосподарств, у яких е, доходи зменшилися або ж навпаки збільшились на понад п'ятдесят відсотків, змінився. Це передбачено постановою Кабінету міністрів України від двадцять першого жовтня дев'яносто п'ятого року номер вісімсот сорок вісім.